Ми сьогодні запросили Руслана Осипенка, це український дипломат, експерт-міжнародник. Руслане, вітання.
Доброго дня.
Як ваш настрій, як справи?
Лупашити.
Лопашево.
Давайте зараз будемо це робити тільки в дипломатичному контексті того, куди ми будемо, членами чого ми будемо ставати в перспективі.
Ну, а важливо, що сьогодні у Києві проходить саміт Україна-Є С. Експерти стверджують і очікують, що Брюссель вперше на високому рівні прокоментує, чи наблизилася Україна до вступу в Європейський Союз за останні сім місяців. Ну і деякі оцінки Києву можуть не сподобатись. При цьому варто зазначити, що дві тисячі двадцять другий рік став проривним у відносинах Києва та Брюсселя. На тлі повномасштабного вторгнення Росії Євросоюз безпрецедентно наростив фінансову та військову підтримку для нас. Запровадив дев'ять пакетів санкцій проти Росії. Апогеєм стало те, що навесні Україна екстрено подала заявку на вступ до Є С, а Євросоюз нечувано швидко вже в червні надав Україні статус кандидата на вступ. Офіційно оцінювати прогрес України в реформах Брюссель буде тільки восени цього року. Втім, за підсумками саміту Київ розраховує на принципове політичне зобов'язання Європейського Союзу розпочати переговори про вступ України в Є С, і якщо вона виконає всі вимоги Європейського Союзу.
Ну і тут варто додати, що Європарламент в четвер ухвалив резолюцію, в якій закликає Є С працювати над початком переговорів про членство нашої країни у блоці. Зокрема, в тексті цієї резолюції міститься вимога до Є С працювати над чим працювати? Над початком переговорів про вступ і підтримати дорожню карту, що окреслює наступні кроки, які дозволять Україні приєднатися до єдиного ринку Є С. Також євродепутати закликали нашу владу якнайшвидше запровадити суттєві реформи, щоб ефективно відповідати критеріям членства в Євросоюзі. Крім того, Європарламент у резолюції звернувся до країн-членів Євросоюзу, щоб ті збільшили і прискорили саме військову допомогу Києву, надали е, необхідну зброю, а також необхідну політичну, економічну, фінансову і гуманітарну підтримку. Коротше, всім порад роздали євродепутати.
Е, ну, насправді, пане Руслане, це ж уже роками ми про це говоримо. І ще до початку повномасштабного вторгнення ми очікували, що от-от-от скоро будемо в Є С, будемо в НАТО і так далі. Е, потім, коли розпочалося вторгнення, ну, якось стало питання, чи це нас наблизить, якщо ми переможемо, чи це навпаки, ми будемо країною, яка в стані війни, і це, ну, абсолютний хрест на тому, аби швидко стати членом Є С. Як ви за цей рік війни бачите зміну ем, нашого можливого членства в Є С?
Ну, давайте тоді подивимося, чому розпочалася війна. Фактично Росія військовим шляхом хотіла утримати Україну у полі свого впливу. У так би мовити, зоні впливу. І оцей поступ в Європу, він важливий з тої точки зору, що ми виходимо з цієї зони впливу і ми доводимо, що ми вільні, по-перше, вільні приймати рішення на міжнародній арені, тому що ми суверенна держава. По-друге, ЄС відповідає нам тим самим і хоче бачити нас в, в сім'ї в європейській. І це дуже важливо для України. Фактично, якщо ми приєднуємося прискорено до Європейського Союзу, тоді зникають всі сенси проведення війни. Все, вони програли. Росія тоді програє. Якщо ми член Європейського Союзу, Росія програла. Тоді ми і член НАТО поступово станемо, а значить, все те, що Путін казав, щоб ми не пішли на Захід, не пішли з табору Радянського Союзу два нуль, він програв все. Тому от з цієї точки зору нам важливий кожний саміт, який нас наближає до Європейського Союзу, от з цієї точки зору він важливий. А кожний саміт, безперечно, ми робимо такий моніторинг по всіх напрямках. Недарма приїхало п'ятнадцять комісарів, які другого числа фактично вже провели такий моніторинг по, по, по всіх напрямках: фінансовий, економічний, торгівельний, що потрібно, що зроблено, що потрібно зробити для того, щоб зробити Україну більш сильною, більш ефективною, більш стійкою в, в, в рамках війни, яку, в якій вона фактично бере участь, для того, щоб ми могли приєднатися, прискорено приєднатися. Але на цьому шляху у нас є і перешкоди, я вам скажу, ну, як на мене, якщо чесно казати. Подивитися, наприклад, на комісара по розширенню, це представник Угорщини, який фактично, знаєте, сказав, що буде прискіпливо там ставитися до, до всіх вимог. Я розумію, що у нас не все домашнє завдання там виконано на сьогоднішній день, да, там в структурах судовій владі, там щодо боротьби з корупцією. Але от такі представники Угорщини, яка конфронтує, в принципі, з Європейським Союзом, з Україною, конфронтує, ну, вони не додають оптимізму. І треба дуже уважно до цього ставитися. Я маю на увазі, що ми маємо робити десять плюс, так би мовити, домашнє завдання для того, щоб не було ніяких до нас питань навіть від таких комісарів.
То при стані війни Україна може стати членом Є С, на вашу думку?
Це дуже,
Я думаю, ні.
Угу.
це дуже смішно, коли представник Угорщини буде ревізувати стан нашої корупції, представник країни, яка визнана найбільш корумпованою у Європейському Союзі.
Так.
Ну,
І через це не отримувала кредити фактично від Європейського Союзу.
саме так.
Затримано сім з половиною мільярдів євро їй було затримано, виставлено пункти, які вона сама могла, повинна була виконати до кінця двадцять другого року. Тому багато питань є.
Я про Урсулу фон дер Ляєн хочу ще спитати. От ті новини, які з'являються в нашому українському інформаційному просторі про те, що Урсула фон дер Ляєн пообіцяла Україні вступ до Євросоюзу, вважає, що Україна стане членом Є С. Це позиція громадянки Урсули фон дер Ляєн, чи це позиція президентки, чи це позиція інституції, яку вона привезла на саміт Україна-Є С?
Я думаю, тут поєдналося все. По-перше, ну, це власна її точка зору. Це було видно по перших візитах під час війни, коли вона приїхала, що вона дійсно готова допомагати Україні вистояти в цій війні. Ну, як особисто, як особистість. Uh-huh. Як, як посадова е, особа, вона також е, бореться за те, щоб Україна прискорено проходила оці етапи переговорного процесу до приєднання Європейського Союзу. Ми знаємо там, як формувалася Європейська комісія, там були проблеми, але ну, по, по різних комісарах, там по призначенню. Вона особисто там повплинула на це для того, щоб можна було почати, розпочати діалог, щоб була повноцінна призначена Європейська комісія, розпочати цей діалог. Тобто вона вживала практичних кроків назустріч Україні. І зараз, безперечно, це її позиція як людини, як посадової особи, але це і позиція Європейського Союзу. Подивіться, декларація десятого січня, вони підписали, Є С, НАТО підписало декларацію. Це означає те, що, в принципі, Захід готується до більш великої війни, і в цій декларації от від десятого січня там згадувався Китай. Тобто це вже війна між таборами буде, між демократичним табором країн і е, табором авто-, автократичних країн. Україна зараз на передовій демократичного табору. Тому якщо Україні не допоможуть, програє весь табір, не тільки, не тільки Україна, програють всі демократичні країни. Європа втратить лідерство, Сполучені Штати втратять лідерство, тому що це буде поразка після Афганістану, не дай Боже, буде Україна. Тому цього допустити не можна, вони розуміють. Тому це і позиція також Європейського Союзу.
Ну от тут е, цікаво взагалі стан війни, тому активніше зараз допомагають нам наші партнери. Як буде змінюватися позиція цієї допомоги, до прикладу, від Сполучених Штатів? Ми чули про Рамштайн, так? Ми зараз чули про допомогу від наших європейських партнерів. Те, як Німеччина дуже туго, повільно, але все ж таки ми отримали цю зброю. Ключове рішення від Сполучених Штатів має бути? Все ж таки і по прийняттю України навіть в Європейський Союз.
Так. Так, ключове рішення від Сполучених Штатів. Тут треба чесно казати, вони лідери оцього демократичного табору. І я вам скажу, що є, є питання, ну, я бачу різні тренди. Наприклад, з одного боку у декларації те, що будуть нас підтримувати до перемоги, а з іншого боку паралельно ведуться перемовини з Росією по розвідканалах, там ведеться діалог про умови здачі. Да? От зараз в ЗМІ з'явилося там умови миру в обмін на території, там двадцять відсотків української території, начебто, щоб припинити, щоб припинити війну. Ну і Росія, і Україна відмовились, але такий діалог існує, це перший момент. Другий момент, в двадцять четвертому році вибори і у Путіна в Росії, і у Сполучених Штатах Америки. Тобто геополітична ситуація зміниться і в Штатах, і в Росії.
І невідомо, хто прийде в Штатах. Якщо прийде Трамп, він каже, я за один день закінчу цю війну. І це якраз буде мир в обмін на території. Ну, можна передбачити.
Ну, це ж брехня, пане Руслане.
Ну, але...
Ну, це, це як? Домовитись з Путіним про що?
А Путін...
Чи це популізм?
Популізм, так. А як Корею він мирив? Це не популізм? Що він приїхав, переступив через кордон Північної, Північної і, і Південної Кореї і сказав, все, замирилися, я, я замирив, я миротворець.
Ну, да. І каже, все, тепер все добре.
Ну, це не популізм, популізм. Тому Україна має чітко усвідомлювати, що у нас є рік, от двадцять третій рік, для того, щоб ми зачистили більшість нашої території, відвоювали. Потім будуть е, така період турбулентності, ми вступаємо багато вибор, виборів у багатьох країнах і в Європі, і, я ж казав, в Росії, в Сполучених Штатах Америки. Тому оцей рік для нас дуже вирішальний.
Дуже помітні ті зміни і ті активності, які роблять зараз український політикум, антикорупційний комітет, тому що сьогодні відбувається саміт Україна-ЄС. На початку тижня ми почали чути про, ну, дуже, скажімо так, резонансні величезні справи, які тривали кілька років, або ем, те, на чому заробляють гроші зараз на армії і так далі. Одна з умов, ми знаємо, вступу до Європейського Союзу – це е, антикорупційна, вірніше, корупційна чистка, антикорупційна реформа, ну і далі, далі, далі. Ви пов'язуєте якось ці речі?
Ну, безперечно, приїзд, по-перше, приїхали американські інспектори, раз. По-друге, сім пунктів, які ми мали виконати перед Європейським Союзом.
Угу. А що там?
Там, там корупція, закон про медіа, про меншини, тобто такі чутливі питання, доведення судової реформи до кінця, боротьба, боротьба з корупцією.
Антикорупційна реформа? Ага.
От, і начебто перед приїздом от ми продемонстрували, що у нас тут реальна боротьба з корупцією на високому рівні. Тобто достали старі справи, які були там, деякі по другому колу пішли в ді-, в дію, в дію.
По міністрам, так.
Ну і не тільки по міністрах, там і по великих бізнесменах. Також вже вдруге обшуки проводять. Одне спочатку провело відомство, потім інше по, по тій самій справі. Ну, тобто, як на мене, якщо ми хочемо дійсно змін і зробити Україну більш ефективнішою, треба змінювати принципи, а не змінювати просто людей, залишаючи вертикалі систему ту саму. Змінювати принципи. Якщо ми будемо лишати принципи ті самі, ви зміните прізвища, сформується та сама вертикаль з тими самими правилами, принципами, і вона буде така сама через півроку, рік. Вона буде сама себе захищати. Тому що ви приводите на принципі свій-чужий, а не свій і, або професійний і порядний.
А з іншого боку, пане Руслане, чи не вважаєте ви, що нехай так, нехай завдяки тому, що приїжджають комісари, нехай завдяки тому, що є Урсула в Україні, але це нам, з іншого боку, допомагає саджати тих, хто винний? Ну, знаєте вже, якщо ви вибиваємо тим, чим вибиваємо.
Я так відповім. З одного боку так, це добре, але треба дивитися не кого знімають, а як, як і кого призначають.
Угу.
Тому що це важливо. Якщо люди які приходять у владу, з самого початку вони або не мають достатнього професійного рівня, як багато призначень ми чули і обговорювали тут, або були помічені з там справами якимись корупційними, а вони все одно потрапляють, або від заборонених блоків, які працювали проти України, а люди приходять з цих блоків і, і працюють у владу, ну тоді багато питань. Кого ми призначаємо? Треба дивитися, не кого зняли, знімати будуть постійно. А принцип призначення, на яких принципах ви призначаєте і яких людей ви призначаєте. Це дуже важливо, мені здається.
Стосовно нашої країни, не тільки Урсула фон дер Ляєн заяви зробила сьогодні. От президент Європейської ради Шарль Мішель, він теж свою заяву зробив, сказав, що Євросоюз не припинить підтримку України, попри погрози Кремля, і Україна стане членом Є С. Про це він сказав на прес-конференції у Києві після саміту Україна-Є С. Тут варто зацитувати пана Мішеля. Цей саміт надсилає два чітких меседжі. Перший для вас і для людей України. Є С буде підтримувати вас е, у, е, і всі можливі спроби. Кремль нас не злякав і не злякає, тому що Є С і Україна – родина. Кінець цитати, яку сказав Шарль Мішель. І от я якраз, пан Руслан, хотів у вас спитати, а у кінцевому підсумку саміту Україна-Є С ми до чого дійдемо, на які м, там проблеми чи негаразди нам вкажуть, а які звитяги там політичного характеру, антикорупційного, судового, економічного, воєнного підкреслять?
Ну, <clears throat> весь перелік буде в комюніке. Спільне комюніке робиться, де будуть, знаєте, в дипломатичному тоні написані такі вказівки, що ви там не допрацьовуєте, а тут у вас добре, значить, відзначаємо ваш успіх, але там треба і пішло там за, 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 за трьома крапками. Головне, як на мене, що лишиться і що неможливо швидко змінити, це судова система. Люди хочуть е- справедливості, рівності всіх перед законом. Оцього хоче суспільство, а у нас зараз склалося і суспільство, і під час війни склалася нація. І, і всі хочуть е- побачити е- ефективно діючу судову систему. Там у нас є недопрацювання, це однозначно. Ми також знаємо, що є недопрацювання у нас по корупційному, по боротьбі з корупцією, це однозначно. Зовнішні наші партнери будуть нам вказувати на закон про медіа, тому що це чутливо, да, щоб ми не вибудували, не дай Боже, таку саму вертикаль, як вибудували в Москві. Вони також починали як демократи, Путін там кричав за права людини, значить, що Конституцію не буде порушувати, а потім прийшов до диктатури фактично. Щоб ми не скотилися в диктатуру, закон про медіа має бути також, треба дивитися уважно, має бути різноманіття думок я вважаю, вільна преса, яка буде підказувати, критикувати, якщо ми не, не, не туди держава звертає там десь, да, або щось не те робить, там чиновники не те роблять. І ще один момент – це нацменшини. Безперечно, якщо ми хочемо жити в Європі, в європейській сім'ї народів, то ми маємо вирівняти наше законодавство, принципи, норми, цінності під ті цінності і норми, які є в Європейському Союзі, для того, щоб ми були, знаєте, як єдиним простором, економічним, там, політичним, навіть ціннісним, єдиним простором. Тоді ми органічно впишемося в європейську сім'ю народів.
Угу.
Ну, у нас підказують нам, що вже завершився саміт в столиці, саміт Україна ЄС, і ми дуже скоро будемо мати перші результати, почуємо те, про що ви сказали, пане Руслане. А от якщо сказати, ну так, на перспективу, все вдається, ми, звичайно, перемагаємо, стаємо членами Європейського Союзу. Найперше, що змінюється для українців, це що?
Для українців ми отримуємо нову якість держави. Саме головне. Для чого взагалі вступ в Європейський Союз, як на мене? Ми змінюємо нашу державу, щоб вона була комфортною для всіх, щоб права людини були в центрі всіх процесів. Не держава була в центрі процесів і її інтереси, а людина. Тому що від людини формуються інтереси держави. От якщо людина, як в Британії, в центрі буде оцих всіх інтересів, права її власності, її права інші, тоді ми отримаємо міцну державу, яку, ну, неможливо перемогти, тому що вільних людей, які знають свої права, можуть заробляти самостійно на життя, перемогти неможливо. Це буде інша держава. І от е, оцей шлях, який ми проходимо до вступу до Є С, якраз і спрямований, з моєї точки зору, на те, щоб ми отримали нову якість держави, нове розуміння, що, що за державу ми збудували. У нас вже є нація, є суспільство, да, але ще не, не зміцнілі у нас інститути державні, як самі. От е, окремо не діють гілки влади, як на мене, да? Вони, вони перетинаються, десь контролюються з одного центру, а вони мають діяти і бути самостійними. Да? Якась система стримувань і противаг от має бути сформована.
А чому це не виходить?
Ну, я не знаю, може хтось зацік...
А чому Угорщина це не виходить?
може хтось зацікавлений в цьому, в мутній воді, знаєте, як легше ловити, виловлювати рибку. Якщо все буде зрозуміло, а чому прописуються закони, наприклад, у Верховній Раді, де шпарини залишаються і в цих шпаринах роблять бізнес через ці шпарини? Це ж можна почати, розпочати, наприклад, приймати чіткі закони і видавати підзаконні акти, які не дадуть вам маневру для якихось сірого бізнесу потім. Ну цього ж не робиться. Ми, ми пишемо так закони, де залишаємо шпарини навмисне.
Пане Руслане, от Угорщину щойно згадав. Чому у... вона все одно продовжує бути найбільш корумпованою, хоча країна Європейського Союзу? У законодавстві Є С теж виходить, ну, є оці шпарини-лазівки, чи, чи в чому проблема?
<clears throat> Так, так, в демократичному, в, в демократичних країнах фактично діють демократичні принципи. І з одного боку хотять все-таки, якщо оголосили про солідарність і не прийняли правила, наприклад, голосування з якихось питань там простою більшістю, а є, що повним числом ви маєте всі голосувати, ну, вони дотримуються своїх правил, вони принципові. Але вони можуть змінити ці правила, і я думаю, що вони їх будуть змінювати. Це з одного боку. З іншого боку, можна було просто позбавити Угорщину, наприклад, права голосу голосувати, щоб вона не торпедувала солідарність європейську, да? А, а, а ще більше, наступний крок, просто її вивести з, за межі Європейського Союзу. Але знову, нема правил визначених, як, як її вивести. І друге, якщо ви її виводите, ви її виштовхуєте фактично в табір, посилюєте табір своїх ворогів, тобто авторитарних країн. Вона відразу працює як торпеда фактично від Кремля по відношенню до європейської солідарності. Ну вони і так працюють, а тоді будуть просто відкрито працювати.
Шахед такий.
Ну, просто виходить, що Угорщина підтримує Росію в дипломатичному сенсі також. Ну, ми бачили багато і заяв президента безпосередньо Угорщини. Але яка реакція на це від Є С? Ну, типу, покар... там не можна так робити, якась заява попередження ми чули, а більше?
Ну, два напрямки. Перший напрямок фінансовий, другий – позбавити їх права голосу. От на, на, на цих двох напрямках два треки, на яких розвиваються події. Угорщина, її намагаються через надання фінансів змінювати. Да, як от нам в Ем Ве Еф там план приймається і, і якісь пункти пишуться, ми їх, значить,
Тобто ті отримують більше, хто не дослухається, не дотримується правил.
якщо ви пункти виконуєте, ви отримуєте кредитну програму.
Менше, вірніше, да.
Пункти не виконуєте, не, не отримуєте кредитну програму.
Да.
А що таке гроші? Гроші – це стабільність вашої влади. Орбан може отримувати влад... в гроші або від Європейської комісії, або від Москви. Москва завуальовано дає політичні хабарі. Там, наприклад, виплати по газу там вам розстрочує на чотири-п'ять років. Ви отримуєте в бюджет гроші, вам не потрібно витрачати, отримуєте. Наприклад, до тридцятого року вам продовжує там по виплати по кредитам на будівництво блоків на ядерній станції ПАКШ до тридцятого року. Це гроші, гроші додаткові фактично ви отримуєте в бюджет. Це стабілізує вашу владу. Якщо ви не доотримуєте від Є С, а ви потребуєте цих грошей, заклали в бюджет, дестабілізація вашої влади. І тоді Орбан змушений грати на двох полях, фактично шахових, і, і з Москвою, і з Брюсселем, щоб отримати і ті гроші і стабілізувати свою владу.
Пане Руслане, у нас мало часу залишається. Про НАТО не можу не спитати, з якою Росія так активно воює, не там з НАТО же ж воюють. А Альянс і наш шлях до нього, він стовідсотково, на відміну від Європейського Союзу, буде залежати від завершення війни нашою перемогою над Росією. Тут ж теж неможливо, скажімо так, на піввступу однією ногою, тими територіями, які, ну, не є тимчасово окупованими? Чи все ж таки шпарина теж зберігається?
Складна ситуація з НАТО, по НАТО окрема розмова.
Так.
Подивіться, як, як спецопераціями фактично Росія продовжує стримувати Фінляндію і Швецію. Фактично працівник Russia Today у Швеції сплатив кошти за спалювання Корана. Люди вийшли перед турецьким посольством, перед переговорами е, в, в, в Туреччині про подальше, значить, наближення Фінляндії і Швеції до НАТО. Палиться Коран, все. Ви не можете вести перемовини, тому що ні, ні, ні один мусульманин з вами не буде розмовляти, тому що ви образили фактично, ну, Коран, священну книгу. Це спецоперація, спецоперація. Тому от в такому стилі буде діяти Росія до останнього. Вона не може перемогти на полі боя, вона не може затримати нас, наш рух в Європейський Союз, але вона буде діяти через будь-які напрямки для того, щоб стримати, щоб ми не вступали в НАТО. Тому що якщо ми потрапляємо під парасольку, переходимо вже в НАТО, то це остаточно закривається можливість на столі, на сторіччя вперед, що Україна повернеться вже в зону впливу Росії. Все, для них закривається вікно можливостей.
Росія, Росія до двадцять четвертого казала, що на них збирається напасти НАТО, і вони оголошують спецоперацію для того, щоб не допустити це наближення.
Остаточно.
Врешті-решт вийшло зовсім інакше, а НАТО навпаки наблизилося до кордонів Російської Федерації.
тридцять секунд.
Так, Путін все програв і буде програвати. І я думаю, що НАТО побачило, що Україна надто має надто сильну армію і боєздатну для того, щоб просто лишити її в зоні впливу Росії. Тому що якщо українська армія перейде під парасольку російську, то Росія точно піде і захопить лінію до дев'яносто сьомого року країн Центральної і Східної Європи.
Угу.
Це європейці також мають пам'ятати.
Спасибі, пане Руслане.
Дякуємо.
Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник, був у студії.